Знаєте, я про професію чомусь я не пригадую, щоб у мене були якісь мрії про професію. Якщо дитинство взяти, ну так як воно проходить десь, я просто ну, бачила професію адвоката, бачила професію економіста, ну, аптекаря, лікаря, але щоб я мала вчителя, щоб я мала якесь бажання, чи, як ви кажете, мрію, ну не було в мене. Я дуже любила читати. У нас була дуже батька велика бібліотека, вся наша класика українська, були навіть переклади світової класики на польську мову. Я вже десь так в дев'ять років читала польською мовою переклад Толстого, «Війна і покой», «Війна і мир». Наша класика була вся. Батько великі гроші витрачав, була навіть історія Грушевського, була трилогія Лепкого. Боже, я ридала над долею батуринців, на тих замучених. Я ридала над долею Тетяни, яка там, знаєте, отруїла свого Гриця і потім збожеволіла. Я багато читала. Не раз, ну, мені не дозволяли, бо то очі падають в дитини, то що то, вісім-дев'ять років. Але я собі запалювала свічку, йшла до, там, на кухню чи щось там, чи десь там тримала, батьки спали окремо, і читала, читала. І, але щось виклярувалося в мене. Не, не, я не знаю, я ніколи не мріяла, що я маю бути професором в університеті. Я навіть не пригадую. Пізніше доля складалася по-різному. Я трохи вчилася в так званій торговельній школі, бо за німців то годі було, так сказати, якусь освіту чи гімназію, чи щось, то це було просто неможливо. Війна була, дуже тяжкі роки, фронти, переходить одна армія, інша, пожари, бомбардування. Це такий, знаєте, якийсь тяжкий час, що я здригалася, мабуть, після війни ще багато років, коли чула тільки, як летить літак. Це було щось жахливе. Ці шибениці, на шибеницях трупи. Знаєте, вже, ну, навіть десь я вже працювала, вже вчилася, коли класи виводили, аби подивилися на те, мабуть, для публіки, як вішають бандерівця. Ви колись бачили вішальник? Ну, дай Боже, ви ніколи не бачили. Правда, це не мій був клас, але нижчі класи, де вчилася моя сестра, то я ще маю сьогодні навіть таку спогади з, з нашої школи, який він рік цілий здригався вночі, плакав.
Так вплинула на нього така картина. Чи, чи скажімо, бачиш, як на, ну, скажімо, євреїв ловили, як по вулицях їх стріляли, як ті маси людей дітьми вели на розстріли. Це, це страшне, знаєте. Це той, ті жахи того тоталітарного режиму і воєнного режиму мого дитинства, це жахи. От недавно я прочитала інформацію, це сорок дев'ятий рік була таке, така, значить, подія, що дівчаток дванадцять-чотирнадцять років, яких відлучили від батьків, які були в гулагах, а я бачила, як вони їх вивозили. Могло бути так, наприклад, у нашому регіоні, що десь там убитого бандерівця виявили хусточку і було написано «Оля». І всіх Оль від шістнадцяти років, чи п'ятнадцяти, чи чотирнадцяти арештували. І відсилали там десь на Колиму. Ви не уявляєте, які жахи. От і було повідомлення десь цього тижня в газеті навіть, що в Колимі тих дівчаток дванадцяти-чотирнадцятирічних, яких відокремили від батьків, що були заслані в гулаги різні, так? ГУЛАГ – це абревіатура. Государственне управління, що там на когось там, ну то страшне були ті гулаги. Три тисячі дівчаток потопили в колимських болотах. От все. І було розпорядження Москви, щоб вони не рожали бандеровців. Три тисячі. Повідомлення було у коли то четвер приходить, шлях перемоги, прочитайте, то тижневик. Так що ті жахи, розумієте, вони сковували душу. Вони той страх панував над нами і вироблявся в нас страх. Вічний страх. Страх вижити, страх не бути заарештованим, страх, знаєте, за тих знайомих, яких поарештували, яких повисилали по Сибірах. Страх, суцільний страх це було. Отже, ну так вже порівняно з коли то вже було десять років, як почалася війна, в тридцять дев'ятому році. І ті визволителі наші, знаєте, у мене картина залишилася. От ми діти, якесь військо прийшло, такі були, видно, азі-, якісь азіати, невисокі, з такими шапками, тими, знаєте, чапаївськими вуха, то був вересень. І, і я в магазині, щось ми так діти забігли до склепу. То вони брали мило, ховали по кишенях, знаєте, сірники, рабували. Дріжджа просто їли.
Це був жах. А в нас коло будинку, то було таке містечко Золотий Потік, була дорога на Румунію. І поляки, багато поляків втікало. І видно вже, як захопили цю територію, як взяли в полон. І ми так мешкали на поверсі, і, ця, і так видно було, так костел був по другому боці. І мама мене кличе, так фіранку розсуває, подивися. І це картина з дитинства, з мого десятирічного віку. Ідуть рослі такі, бо командири, офіцери польські, там були спеціальні виміри, кого можна брати до армії, то не всіх брали. Рослі, такі, знаєте, хлопці, поставні, вродливі. Ну, я бачила вже їх ззаду. Руки за голову, тут кобура знята, пістолет, а навколо них оті солдати, які прийшли до нас були, з тими шапками гостроверхими, з тими вухами і з багнетами, з настромленими кріс, на кріслах багнети, і навколо тих, ну їх може було п'ятнадцять-двадцять тих офіцерів. Я потім зрозуміла, що їх та ті, яких відправили пізніше на той Хатинь, на ті розстріли. Ну, фільм ви бачили. Страшний фільм. Польський був добрий, дуже добре зрежисерований і добре фільм поставлений. Так що дитинство, знаєте, коли вимальовувати ці картини, коли ці епізоди пересувати як кадри, то стає страшно. І тільки і жах сковує серце, щоб воно не повторилося. Щоб ті діти, внуки, ну наші діти, ви, щоб вони не зазнали вже того страшного, а ті рецидиви, рецидиви тої тоталітарної системи, того мислення, знищувати, палити, руйнувати, до основання все розрушено. Вони живуть. Як, які вони мають вияви, то вже, то вже окрема тема розмови. Вони живуть і сьогодні. Ми мусимо з'ясувати, і ви, журналісти, маєте пам'ятати, що ми живемо в посттоталітарному, постгеноцидному. А геноцид, от прошу приклади отих дівчаток. Три тисячі дівчаток дванадцять-чотирнадцятий рік за розпорядженням Москви.